Вартість добрив все зростає, а вартість сільгосппродукції навпаки знижується. Коли ми з вами рахуємо кожну гривню рентабельності, ми не можемо з вами собі дозволити користуватися неякісними добривами. Важливу роль відіграє розчинність добрива. Чим швидше розчиниться гранула, тим швидше стануть заявлені елементи живлення доступні для рослини. Чи однаково гарно розчиняються добрива різних виробників, різних країн походження, а також різних цінових діапазонів. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК, з вами знову я, Олександр Бик. Сьогодні ми вирішили поговорити з вами про традиційні добрива, про основне живлення, яке ми використовуємо при посіві як ярих, так і озимих культур. Справа в тому, що сьогодні вже на ринку представлено безліч різних формул добрив, безліч різних виробників. Вони різні як за якістю, так і за ціновим діапазоном. Але чи всі вони однаково ефективні, чи всі вони однаково якісні, саме про це ми сьогодні розкажемо у нашому відео. Отже, друзі, які показники є найважливішими при виборі основного живлення? Ну, найперше, це вміст макроелементів. Азот, фосфор, калій – це основа, з якої складаються наші традиційні добрива. На другому місці це сірка, яка впливає на безліч процесів у рослині, а також на засвоєння азоту. Ну і кожен з виробників, практично кожен з виробників зараз представляє досить широкий вміст мікро- та мезоелементів у своїх добривах. Це також досить важливо, але є одне але. Для того, щоб перевірити відповідність вмісту заявленим показникам, на сьогодні в Україні досить мало лабораторій, які це можуть зробити. Їх можна перелічити буквально на пальцях однієї руки. Це процес дещо тривалий, він передбачає певні затрати коштів і не кожен в змозі його зробити. Тож, якщо довіритись виробнику і прийняти заявлений склад добрива як факт, то наступним по важливості у нас є показник доступності зазначених елементів живлення. Відповідно, важливу роль відіграє розчинність добрива. Чим швидше розчиниться гранула, тим швидше стануть заявлені елементи живлення доступні для рослини, вона зможе використовувати їх в своєму процесі вегетації і повноцінно вегетувати. Сьогодні ми вирішили провести невеличкий дослід на розчинність різних формул добрив. Чи однаково гарно розчиняються добрива різних виробників, різних країн походження, а також різних цінових діапазонів. В чому полягає суть нашого досліду? На своїх екранах ви можете бачити вісім зразків різних добрив, які ми взяли для нашого тесту. Під кожним із зразком зазначено порядковий номер та склад елементів живлення в цьому добриві. Мікроелементи ми не зазначали. Як буде проходити наш дослід? В кожній ємності ми додали приблизно однакову кількість кожного зразка наших добрив. Зараз ми кожен зразок заливаємо однаковою кількістю води і даємо їм десять хвилин для того, щоб розчинитися. Після проходження цього часу ми перевіримо залишок в кожній із ємностей. Отже, розпочнемо наш дослід.
Отже, друзі, десять хвилин минули. Зараз я буду зливати рідину з кожної ємності і подивимося на нерозчинений залишок у кожному зразку. Давайте розглянемо результати. Зразок під номером один. Добриво з складом шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Розчинився повністю. Залишку нерозчинного немає. Супер. Зразок номер два. Формула одинадцять двадцять два двадцять два плюс десять сірки. Розчинився також ідеально, нерозчинного залишку немає. Зразок під номером три. дев'ять двадцять п'ять двадцять п'ять не розчинився взагалі. Зразок під номером чотири. двадцять азоту, двадцять фосфору плюс тринадцять сірки. Розчинився майже ідеально. Зразок під номером п'ять. Азоту вісімнадцять, фосфору сорок шість, диамоній фосфат. Не розчинився практично взагалі. Далі зразок під номером шість. шістнадцять азоту, двадцять фосфору, тринадцять сірки. Гранула розчинилася, але дуже багато осаду. Ну, відповідно, допускаю, що в добриві значна кількість баласту. Але непогано також. Далі, зразок під номером сім, знову диамоній фосфат, вісімнадцять азоту, сорок шість фосфору. Ситуація схожа, добриво не розчинене взагалі. Так, і останній зразок номер вісім, формула п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. Досить непогана розчинність, є певна кількість осаду, але вона досить незначна, також розчинність непогана. Отже, друзі, який ми висновок можемо зробити після переглянутого тесту? Два зразки представлених добрив показали себе в плані розчинності ідеально і розчинилися повністю, не залишаючи нерозчинного залишку.
Три зразки добрив показали себе добре, вони також досить непогано розчинились, але в той же час залишили певну кількість нерозчиненого залишку. І три зразки наших представлених добрив не розчинилися практично взагалі, що свідчить, зрозуміло, про погану їх водорозчинність. Що нам дає цей тест? Цей тест дає нам можливість зрозуміти, як будуть поводити себе добрива після внесення в ґрунт. Чи вони починають одразу розчинятися, стають доступними для рослини, і рослина їх використовує, чи вони будуть лежати в ґрунті і чекатимуть незрозуміло чого. Я думаю, що кожен з вас бачив таку ситуацію, коли ми виходимо на поле після посіву ріпаку, до прикладу. Ріпак у нас в шести-восьми листках, ми його викопуємо для того, щоб розглянути рівень розвитку кореневої системи. А поруч біля нього лежить гранула добрива, яка у нас, так би мовити, в первозданному стані. Яку її туди поклали, такою вона через два місяці і залишається. Що це значить? Це значить, що те добриво, на яке ми витратили кошти, яке ми внесли з розрахунку того, що наша рослина одразу почне його використовувати, воно лежить і не працює. Відповідно, там лежать наші з вами кошти, і також вони не працюють. А чи можемо ми допустити з вами таку ситуацію в полі? Звісно, хтось із вас може сказати, що добрива, які не розчинилися в цьому сезоні, розчиняться за зиму та будуть доступні для наступної культури. Але ми з вами витрачаємо кошти для того, щоб виростити ту культуру, яку сіємо. І, відповідно, рентабельність культури ми будемо рахувати також. Якщо ми з вами сьогодні кладемо добриво в ґрунт, вкладаємо в нього кошти, відповідно, і віддача має бути вже сьогодні від нього. Отже, друзі, враховуючи все те, про що ми сьогодні з вами говорили, а також враховуючи те, що ми з вами працюємо в умовах достатньо таки нестабільної економіки, ми працюємо в умовах, коли вартість добрив все зростає, а вартість сільгосппродукції навпаки знижується. Коли ми з вами рахуємо кожну гривню рентабельності, а дехто з нас навіть приходить до таких крайніх мір, як здешевлення технологічок для того, щоб вижити в умовах сьогодення, ми не можемо з вами собі дозволити користуватися неякісними добривами, які можуть нам стати корисними десь там в майбутньому, можливо, через рік. Тому все-таки я би вам рекомендував витратити десять-п'ятнадцять хвилин на проведення такого простого тесту, який ми вам сьогодні показали, для того, щоб зрозуміти рівень розчинності того чи іншого добрива, яке ви збираєтеся використовувати для посіву ваших сільгоспкультур. Друзі, а на сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!